Очевидно, що на генерала буде тиснути суспільство дуже сильно. Сподіваюсь, що ми виграємо війну і після перемоги, що він став, я не знаю, прем'єр-міністром, спікером Ради, президент, ну, коротше, політичним лідером. Ну, тому що він дійсно людина дуже популярна, дуже її поважають, цю людину, і безперечно, буде тиск. Як він до це, він колись говорив про це, розмірковував на ваших очах, він думав про це, тому що, ну, просто інакше не буває, в світі інакше не буває. Ейзенхауер дійсно виграв, там, один з тих, хто виграв Другу світову війну, і потім все ж таки на його дотиснули, що він став президентом. Так само Хрущов боявся Жукова і викинув його, тому що боявся, що той стане кимось першою особою і так далі, тому подібне. Тому я не кажу про політичні погляди, я розумію, що у військових в ідеалі не має бути політичних поглядів, а має бути погляди захисту батьківщини.
Так.
От, але він розуміє, що це на нього чекає. Він не відкараскається від цього. Це попри його може бажання бути, але люди почнуть тиснути, альо, давай, давай, давай. Я вам навіть такий приклад зараз наведу, дуже смішний і сумний. Коли Надія Савченко була в в'язниці, то я там десь працював черговий раз журналістом, і у мене був інтерактив постійний. І я дозволив собі сказати, давайте дочекаємося, коли вона повернеться. Не треба їй там говорити про неї якісь видатні. І як мені прилетіло з всіх боків, вона майбутній президент, вона герой України. Як ти смієш, падло таке вересневе, таке говорити? Вона наша надія на все, вона все закінчить корупцію, хабарництво, вступить в НАТО. А інші казали, навпаки, вона відкине НАТО і вступить в цей Таєжний Союз. Значить, ну, коротше, і це безвихідь. Що скажете про політику?
Ну, дивіться, я скажу так, що ми ніколи про це не говорили, тому що будь-які... Я не скажу, що ми не ставили ці питання, я там, чи оточення, чи хтось, але Валерій Федорович ці розмови жодного разу не підтримав, тому що він постійно говорить про те, що війна ще триває, яка політика, про що ти кажеш, у нас така війна, давай закінчимо війну, потім почнемо про щось думати взагалі, гіпотетично про щось. Поки що він настільки сконцентрований, я не знаю, я не можу залізти йому в голову і прочитати, які там думки, вочевидь вони є, вочевидь вони є різні. Я знаю точно, що йому дуже це все болить, ця вся ситуація за Україну, ці втрати, він їх пропускає через себе. Він точно не віддасть, ну, по-перше, не віддасть країну і не піде на якісь там поступки, все це йому дуже складно, якісь компроміси, це така, знаєте, військова, офіцерська честь, гідність іти до кінця. І Перемога, ну от перемога просто не буде з тим, що ми просто відновили, да, територіальну цілісність, і це вже багато, територіальну цілісність держави, а потрібно ще й створити такі умови, таку сильну державу з таким військом, яка убезпечить від нових спроб агресії. І це системна складна робота. На якій посаді цю задачу реалізувати? Це питання. Чи це головнокомандувач, чи це інша посада, чи це якісь впливи міжнародні. Але, вочевидь, Україна має бути сильною настільки, щоб було зась кому-небудь навіть дивитися в цю сторону. І це задача для військових.